Отже, бачимо, що у вирі подій, які вчора розвивалися вночі у Польщі, туди залетіли російські безпілотники, яких, які збивали там. Нині маємо наступну реакцію від країн-членів НАТО. Застосована стаття чотири. Вона передбачає консультації. А ваша думка стосовно цього рішення, чи не є воно заслабким у відповідь Путіну?
Ну, вочевидь, ну, ви знаєте, і е, багато людей вже це прокоментувало, дуже дивну позицію керівництва Польщі, дивну позицію країн НАТО е, в, в, після атаки російських дронів на Польщу. Е, ну, якщо це нема, це не загроза, якщо це не напад, а е, провокація, дев'ятнадцять шахедів, які залетіли на територію Польщі, ну, тоді, ну, хочеться так їм. Вони хочуть ховатися під ковдру, робити вигляд, що нічого не від... нічого страшного не відбулося, що це звичайна провокація, що це не війна, це не атака на Польщу. Ну, це їхня особиста справа. Тут варто було б застосувати статтю п'яту Статуту НАТО про те, що всі країни мають робити, давати спільну, спільну відсіч при нападі на одну, на одну з країн, що напад на одну з країн – це напад одразу на всі інші країни, які підписали цей договір, ну, про створення і про існування НАТО. Ну, вони так бачать. Це розв'яже руки росіянам. Вони, враховуючи таку кволу реакцію, я, я впевнений, що будуть наступні, наступні атаки на Польщу вже більшою кількістю тих самих дронів. Швидше за все, це буде вже не одна, а декілька ракет. Ну, якщо вони цього не розуміють, чи роблять вигляд, що, що цього не розуміють, ну, це їхня особиста справа. Ми просто бачимо, що без, якщо немає реакції, якоїсь відповідної реакції на, на дії росіян, вони продовжують, вони ці дії починають поширювати, починають робити більше якісь такі серйозні речі, скажімо. Тому, ну, хочуть консультуватися, тобто загрози. Четверта стаття – це <clears throat> консультація у разі загрози. Так, консультацію треба було вводити, коли розпочалось навчання Захід там двадцять п'ять. Оце є загроза, це є небезпека. А атака – це не загроза, це вже атака. Ну, ми бачимо реакцію. Я почув, не знаю, наскільки це правдива інформація про, ви теж, наверное, це чули, про реакцію поляків, безпосередньо громадян. Таке було опитування швидке Як вони відносяться, хто винен з їхньої точки зору в атакі на Польщу. Ну і там розподілилися відсотки, дуже дивно. тридцять вісім відсотків поляків вважають, що винна Україна в тому, що на них атакувала, і тільки тридцять чотири відсотки, що винна, винна Російська Федерація. Це тому, що антиукраїнська така істерія, яка розгорнулася в Польщі, от там Волинська трагедія, що там е, якісь претензії до, знову до Бандери, до Шухевича, до УПА, до, до всіх наших дій, які були там, ну, майже сто років тому вже. От для них це дуже, дуже важливо, тому от, от, от така реакція на те, що російські дрони залітають на територію, що винна, винна атакувала Росія, а винна Україна. Ну, бачите, це те, що ми багато разів про що казали, що війна гібридна і інформаційна складова гібридної війни, вона вкрай важлива. От росіяни, ну, не використовуючи певних керівників, скажімо, певний медіапростор Польщі, в різний спосіб змогли переконати щонайменше третину поляків, що в, в, у цьому, у цій війні винна, винні, винні ми з вами. Тобто на нас напала, а винні ми. Ну, так от воно працює, і тому така реакція. Що можна очікувати? Ну, по-перше, вони, росіяни, готувалися до, до цієї атаки. Це не дрони, які випадково там розвернулися ребами. Ну, знаєте, якщо ми могли би так розгортати дрони, дрони, так просто ребами взяли, розвернули дрони, то чому ми спрямували розвернути дрони на Польщу? А тут ми е, мучаємося, збиваємо їх, деякі долітають, завдають шкоди. Якщо в нас такі гарні засоби радіоелектронної боротьби, ну, ми можемо з вами поділитися такими, якщо, якщо що. Ми б розгортали дрони, вони летіли б обратно на Росію, обратно б на Білорусь. Не, не, от навіщо нам? Тобто, ну, уявляєте, і це заходить, це сприймається серйозно. Тобто на нас летять дрони, в нас є засоби радіоелектронної боротьби непогані, які можуть дрони розгортати в інший напрямок. І ми розгортаємо дрони чомусь не на, туди, звідки вони полетіли, ні на Білорусь, ні на Росію, а ми розгортаємо дрони на Польщу. Що це таке? Ну, ну як це може вкластися в голові притомної людини? Не вкладається, бачите, тридцять вісім відсотків винна Україна, що прилетіли дрони. Це не дуже добра для нас інформація, але ну, ми маємо розуміти, що ми маємо справу, маємо розуміти, наскільки важливо, наскільки важлива інформаційна складова, наскільки важливо те, що розповідають по різних інтер... ну, по різних ресурсах, по на різних майданчиках, на різних каналах. Це, це важливо. Це, якщо це робити, знаєте, так, не звертаючи на це особливу увагу, ну хто там десь щось сказав, десь там щось написало, ну так воно, якось воно буде. Ні, з'ясувалося, що це впливає, і ми бачимо результат таких дій. В тому числі, да, до речі, п'ятнадцять відсотків поляків при цьому самому опитанні, опитанні сказали, що винна медіа. Медіа в цьому видно. От тут з ними можна погодитися. Частково.
Ви вже зачепили трошки тему військових навчань Росії та Білорусі «Запад двадцять двадцять п'ять», які стартують уже завтра. Які потенційні загрози несуть ці навчання для України і, зокрема, для країн Європи?
Ну, для нас особливої загрози немає, тобто, ні, загроза є, вона не стала більше. Наші кордони, на, на наші Збройні сили, наша фортифікація, ну, все, що ми робили на кордонах з Білорусі, ну, судячи з того, що ми чули по офіційним доповідям, вони побудовані непогано, там заміновано все, що тільки можливо, всі підходи, там невеличкі є місця, де можна пройти, скрізь ці річки, болота невеликі, тобто там, ну, побудовано нормально, скажімо так, шансів пройти особливих е, ворога, якщо він захоче по суходолу атакувати, зараз, ну, шанси дуже невеликі. А для кого є небезпека? Ну, це небезпека є для Литви і для Польщі в першу чергу, бо на тих самих шахедах були сімки е, польські та литовські, ну, щоб можна було як по навігатору там в автівки, щоб можна було керувати цими дронами і спрямовувати їх, ну, використовуючи соцмережі, е, мережі зв'язку по Польщі та Литви. Можна очікувати, що буде чергова провокація, може, може безпосередньо на Литву, може знову на, на Польщу. Для нас, для нас небезпека не збільшилась. Вона така сама, як і була. Тобто, ну, це не означає, що нам нічого не загрожує. Це, це небезпека, але вона більше не стала.
Тим часом медіаресурси пишуть про те, що у Білорусі будуть нові військові бази і на одній із них можуть розмістити «Орешник». «Орешник» вже став таким інструментом залякування Російської Федерації для України, і не лише аби їх боялися і, власне, застерігалися застосування цього «Орешника». Чи буде він потенційно дійсно нести якусь загрозу, або ж все ж таки залишиться ось цим таким медійним інструментом для залякування?
Ну, цілком можливо, що росіяни можуть розмістити там орешник. Пригадайте, <clears throat> як вони була інформація, що вони там розміщають іскандери, і Лукашенко там дуже пишався тим, що у них зараз є ракети, бо іскандери можуть нести, ну, як інші там крилаті, балістичні ракети, можуть нести ядерний заряд, що начебто там розміщені ракети «Іскандери» на території Білорусі і ракети з ядерним зарядом. <clears throat> Ну, це минуло вже скільки, півроку чи навіть більше від, від цієї інформації, ну, нічого страшного не сталося. Але коли ця інформація з'являлася, вона дійсно тиснула, емоційно тиснула на ну, на, на багатьох з нас, тиснуло на, на європейських партнерів. Я думаю, що це те ж саме, такий самий тиск, емоційний тиск більше на, ну, на нас навряд чи нам це вже, на нас вже тисне, не тисне, нічого не вийде, а на, ну, більше на європейців, можна тих самих поляків, щоб їм було страшніше. Хоча, знаєте, якщо там будуть знаходитися іскандери, то е, що, що вони будуть там, що в іншому місці, десь за там декілька сотень кілометрів, різниці великої немає, бо ця ракета летить по балістичній траєкторії. Що, що я маю на увазі, коли кажу, немає різниці? Ракета летить по балістичній траєкторії, вона вилітає в ближній космос, ну, розганяється до, до певних швидкостей, і потім, швидкостей, і потім атакує вже на ту ціль, на яку вона була спрямована, практично вертикально згори, ну, з, з, з космосу. І от коли вона вже падає зверху, тоді її можна перехопити. Коли вона летить на верхній точці траєкторії десь, ну, на там, десятки кілометрів, ну, там, сорок-п'ятдесят кілометрів, до ста кілометрів, там різна інформація, по-різному вона може бути запущена, там з нею нічого зробити неможливо.